Пустая парадная. Плакали, плакали батареи трубы. Я целую, целую твои нежные губы. И мало ли, мало ли, что подумают люди. Я такую, такую никогда не забуду.
Привіт, сьогодні я вас навчу, як в Ghost R P робити ось такі штуки. Значить, е, перше, що вам потрібно, це поїхати в автомайстерню і в автомайстерні вкачати собі машину на full, тобто full нітро і full мотор. Це буде коштувати грошей, але зато ви зможете давати отако бой. Врізатися. Е, Далі, після того, як ви виїхали, вам потрібно буде ввести ось цю команду Stage. Вводимо її і вибираємо Stage три. Після чого, коли ви їдете, беремо, зажимаємо пробіл і повертаємо, ну, тобто нажимаємо, в яку сторону хочемо повертати. І ось тако. Якщо вам, наприклад, потрібно не прям так от сильно, то просто беремо і тако тапаємо трошки. Потроху тапаємо. Ну, суть ви поняли, надіюсь. Зараз вам покажу детальніше. Так. Значить, е, як я й говорив, беремо, їдемо і отако тапаємо або зажимаємо. І, і повертаємо. І виходить, що ми отако дрифтимо. Ну, дякую всім за перегляд. Всім вдачного дня, мирного неба над головою.